Триває у нас копчення. Всім доброго дня. Всім привіт-привіт. Всім нашим підписникам і тим, хто случайно заходить на наш каналчик. Оп, Лінуся.
Ку-ку. Здрасте.
Привіт.
<laughs> Привіт, привіт.
<laughs> Да. Ну що, є що розказати за ці два дня?
Е, ну, та да, трошечки є, звісно, життя ж іде, ми ж живем.
Да? Ну, давай спочатку. Е, ми викладали відосик, що ми взяли поросятко, да, е, для реалізації.
Да. Да.
Да. Ну розкажи, що ти вже там, пів кабана розпродала чи ні?
Е, більше.
Більше як пів кабана, да?
Більше. Е, ми дійшли такого висновку. Це все дуже важко. Е, забираємо свої слова назад щодо перекупів.
Що це легкий труд, купив, забив, продав, да?
Це колосальний труд. Е, і ви знаєте, все питання в, навіть не в то, важко вигодувати, важко е, е, ото таскать, возить, молоть, кормить, переживати і так далі. Це важко, я не скажу. Але зараз у нас такий стан в країні, та і не тільки зараз, а він, мабуть, завжди був так, що ем, реалізувати дуже важко. Все питання в реалізації. Опять-таки наголошую, якщо вирощувати свиней і реалізувати самим, да, це вигідно. Якщо вирощувати свиней і здавати живою вагою, ні, це зовсім не вигідно, те, про що ми розмовляли. Але й купити отак живою вагою і реалізувати його також, заплатити якісь кошти, витратити якийсь свій час, а часу уходить дуже багато.
Живою вагою.
Е, я, наприклад, ми перерабатуємо своє м'ясо, да? У мене воно все, майже все, воно в копченні, ми почали робити смалець, дуже добре пішов.
Ну да, ось отак.
На це потрібен час і сили, але я знаю, що у мене не застоїться сире м'ясо. Я знаю, що воно не обвітриться, я знаю, що воно не спортиться. Я засолила, перекоптила, склала як потрібно, охолодила і реалізувала, бо у мене на це є попит. Знаючи нашу продукцію, наша продукція дуже добре йде і воно у мене не застаюється. А свіже м'ясо, воно обвітрюється, воно стікає. Той дивиться, воно жирне, той дивиться, воно жиляве, або ще щось. Ну, блін, ну це важко.
Да, в общем, як, да, як нелегко вирощувати, так і нелегко реалізувати.
Коротше, ми забираємо свої слова назад. Реалізувати.
Тобто, да, робота, як ми привикли казати, перекупа дуже-дуже тяжка.
Все питання в реалізації. Да.
Ти можеш вложити кошти і можеш навіть і не вийти на своє, якщо у тебе дуже погано з реалізацією.
Да. І не повернути. Да. Да. Да.
А нинішній стан нашої страни, нашої держави, самі знаєте, люди сидять без грошей, люди заробляють копійки і сильно багато чого собі дозволити не можуть.
І як виявилось, навіть купи-продай, це теж дуже важко і фізично, і морально.
І фізично, і морально. Фізично важко, морально важко, і ще й ти хвилюєшся, хоч би своє повернути. І так не, не думаєш вже про те, що заробити, а хоча б повернути. Так, ну і, е, значить, що по поводу ж документів, по поводу договору.
Забрали ми сьогодні, позавчора ми пішли, поїхали в благоустрій. Нам сказали десь на протязі трьох-п'яти днів робочих. Сьогодні позвонили, сказали, приходьте, приїжджайте, забирайте договір.
Так, да.
Все.
Ось о, документи лежать, лежить договір, все пропечатано, все тут розписано, все досконально, вказано місце наше, де ми розполагаємося.
Да. Вказано місце розположення наше.
В общем, тепер у нас все з цим дуже добре і все порядочок.
Все офіційно, да.
Так, по цьому питанню є. Е, якщо обновочку свою, ти ж обновилась трішечки.
Що ще ми можемо розказати? Обновочку. Е, да.
Так як ми взяли два квадратних метра, і так як у нас розширилась продукція, асортимент, да, то нам треба було, ну, одного столика мало, і Лінуся, в общем, купили ще один.
Да. Розширився асортимент, кількість продукції. Одного столика мало. Ми сьогодні купили, що ми будемо розкладати?
Давай, доставай. Да, покажемо. Ось такий ми придбали столичок.
Та я, мабуть, сама давай, я встану.
Зараз, зараз ми його розкладемо, і ви все побачите.
Встану.
Ну, ось ми розклали, да, Лінусь?
Да.
Получився ось такий чудовий столичок.
Да.
До нього йдуть ось такі скамеєчки. <laughs> Ну, вони нам не, да.
Ну, скамеечки нам в хазяйстві пригодяться, конечно, да.
Да, на точки не потрібні.
А столик, да, столик той нам дуже маленький.
Столик дуже чудовий, дуже класний, компактний, чемоданчиком складається.
Місто займає в сложеному виді мало зовсім.
Тепер, да, тепер тебе вже буде більше ставати.
А розкладений.
Ще той наш столик отак будеш ставити.
Да.
І буде у тебе так буквочкою Г. І буде замечательно все стоять.
Да.
Ось так, да, і Муся воно бігає.
Клас.
Ось така обновочка, така у нас покупочка. Ну що ж, потихеньку розширяємося, тому що асортимент теж розширяється, да?
Да, да.
Да. Так, тепер ми розкажемо, зараз ти мене поснімаєш, і я розкажу.
Ну, і тепер розповім трішечки я. Е, Зовсім недавно, шістнадцять днів назад, я був виклав в одному із відео, що ми продаємо свою машину. Да? Я показав машину, розказав про неї так все вкратці, оголосив, яка її вартість, скільки ми хочемо за неї коштів, тому що ми все одно хочемо поміняти машину, щоб взяти собі, ну, Т чотири, ну, в такому гарному дуже стані. Нам для роботи він потрібен. Буквально вчора телефонує в мене, ну, дзвонить в мене телефон, беру я слухавку і здрасті, доброго дня. А продажа автомобіля актуальна? Ну да, актуальна. Е, да, в принципі, продаємо. Ну, ми так особо, щоб там викладати везде і всюду, що ми її там продаємо, там, это, нет. Ну так, оголосили і все там. А можна подивитися її? Звісно, можна. Кажу, а як до вас приїхати? Я ж кажу нашу адресу, запитую людини, він, да, я приблизительно розумію, де це все. Запитую в людини, ну, ви звідкіля самі? Та я тут недалеко. Ну, хоч з якого краю ви будете їхати? Со сторони Верховцева, Криничок, з міста, з нашого, ну, щоб я ж мог вас зорієнтувати. Ну, в общем, людина не каже, звідкіля вона, тільки каже, що я тут недалеко. Ну, недалеко. Приїжджає ця людина, подивилася на нашу машину, все так чудово, все гарно, йому все сподобалось. Я подумаю, я позвоню. Хорошо. Через дві години дзвоне. Так, все, я решил, я машину буду брати. Е, давайте завтра е, там і там зустрінемося і я у вас беру машину. Тільки мені треба якась від вас е, хоча б від руки написана бумажка, що ви мені її продали. А то ж я вам так гроші віддам, а, а ви тут же вслід позвоните в поліцію, що у вас угнали машину. Странно. А я ж хочу її з учета снять, щоб ви на себе поставили. Ні, я зараз не можу поставити на себе цю машину. На мені вже одна машина стоїть, а я не хочу, щоб на мені дві стояло. Е, я вашу поставлю трошки пізніше, коли цю свою продам. Ну, тобто, якоби на протязі пару місяців е, він зніме, я зніму з учета, а він її поставить на себе. Ну, якось отак. В общем, сьогодні ми з ним зустрілися, я йому й кажу, слухайте, ну це якось зовсім не то. Е, Получається, ну, Ви її на себе не ставите, я вам, ви мені даєте кошти, я вам просто віддаю машину і все. Ну це ж, ви, я не докажу, що я вам її продав, а, а ви не докажете, що ви в мене її купили. Хоч від руки ви хочете, щоб я вам написав. Давайте зробимо по-іншому. Або доручення, або їдемо, робимо договір куплі-продажі. Він що-то замнувся, замнувся. Ну, в общем, приїжджаємо ми туди, де можна зробити е, куп, ну, продаж, договір продажу.
Договір, договір продажу.
Зайшли, дівчина нам все об'яснила, що да, таке є, коштує тисячу гривень, ми робимо цей договір. І по новому закону до кінця військового стану, ви в течение цього періоду, коли настане до кінця військового стану, ви можете її зняти з учота і поставити на себе уже без мене він це може зробити. На що людина сказала, ні, я так не згоден. Вийшли ми оттуда, кажу, так тоді давайте через доручення. Тоже не згоден. Так а як ви що хочете? Я вам зараз ось віддаю гроші, беру у вас машину і я поїхав. Та ні, говорю, мене так теж не устраює. Ну, <laughs> значить, ти хочеш від мене, щоб я тобі від руки якесь написав бумажку, що ти її купив, да? Ти себе перестраховуєш. А як же я себе буду перестраховувати? Ну, зараз я тобі віддав машину, ти на ній збив людину, кинув її десь в кущах, сам утік, хоп, і поліція приїхала до мене, бо я є власник цієї машини, і як я докажу, що я її продав. Або варіант номер другий. В страні, самі знаєте, йде війна. Хто ти такий, я тебе не знаю, ти весь такий мутний, звідкіля ти ти не кажеш, доручення ти не хочеш, договір ти не хочеш, ти не хочеш нічого. Ти просто хочеш, щоб я взяв у тебе <laughs> гроші, а ти в мене машину і поїхав. Варіант номер два. Ми так робимо, ти її напічкуєш тротілом, вона взривається в центрі гор міста, куча погибших людей. До кого приїде поліція? До мене. Хто буде пожизненно сидіти? Я. Бо я ніяк не докажу, що я тобі її продав. Ну правильно?
Ще й військовий колись мав доступ до.
Правильно. Да.
<laughs>
Да. Ну правильно? Правильно. Тільки я йому сказав за це ні, за це ні. Кажу, ну поїхали в банк, хоча б гроші твої провіримо. Він так одійшов, так щось подумав, подумав, підходить такий. Ні, я не согласен, мене це не устраює. Я говорю, та мене теж це не устраює, будьте здорові, до побачення. В общем, отак от. Бачите? <laughs> Да. Так що, то ли це який-то лохотрон, То лі, короче, <laughs> ну, я, в мене мислі різні, ну, я ж кажу. Може, він хоче взірвати її в городі. Може, він е, десь щось надумав погане. Думає, я ось на ній чудону, а хазяїн він. Ну як людина купує машину і не хоче нічого, ні доручення, ні договору, <laughs> ні постановки на учет на себе. Ну отак, ну, вроді як будто, да, ми з Леною кусок копченого м'яса продаємо, да?
Угу.
Людина прийшла, дала кошти, ми йому кусок м'яса, а людина пішла. Или там палку копченої ковбаси. Ну, в общем, яка то людина така странна попалася. От. Ну, якщо ця людина дивиться ці відео, хай дасть нам всім пояснення, там, напише коментарі, чому так? Доручення не хочу, те не хочу, те не хочу, і як це? <laughs> Да. Хоча, хто там напише, я... Що-то, що-то він дуже сильно мені показався яким-то странним, цей чоловік. Може, мені так показалося, може, це так і роблять зараз, я не знаю, на гроші, на, а тобі на техпаспорт ключі і будь здоров. Ну, так, я так не роблю. <laughs> Ось така історія у нас приключилася сьогодні, да? <laughs> Я поїхав, приїхав, кажу Лені, ні, такий клієнт-покупатель мене не влаштовує. <laughs> Ну ось і все. Це так от, що ми хотіли розказати, що у нас за ці два дня произошло, да? Ми працюємо потихеньку, як Лена вже сказала, більшу половину кабанчика свого ми вже реалізували. Ну а результат, як вийшло і що, ви вже трошки дізнаєтесь пізніше. Ах, да, і ще, і ще ж одне забув розказати. Е, будівництво наше. Будівництво наше почнеться тільки завтра. Чому? Е, приїхав такий весь е, бригадір, подивився, все, все зробимо, все жахнем, все там, фу, договорилися за гроші, за определенну суму, все хорошо, все його влаштовує, бац, пропав. Ми будемо на вісім, ми будемо максимум на дев'ять, десять його нема, пів одинадцятого дзвоню, трубку не бере. Через двадцять хвилин опять дзвоню, трубку не бере, я йому пишу смс-ку: до побачення, я у вас не нуждаюсь. Ось так от люди хочуть заробляти гроші, бачите? Ну, я быстренько у нас тут по місту дивлюся свіже об'явлення, бригадка займається. Позвонив, молоді хлопці, да, амбіціозні такі, прилетіли, все обміряли, обдивилися.
Да.
Я їм розказав, що я хочу і як, вони мене вислухали так внимательно. Щось там поміряли, побігали, посчитали. Фу, отака сума. Плюс влаштовує мене, влаштувало їх. Завтра хлопці прилітають і працюють.
Ось такі <laughs> новості по нашому будівництву. Ну ось вроді і все. Все розказали, да?
Да.
А сьогодні ми зараз будемо вправлятися вже без п'яти п'ять. Будемо давати їсти, наливати воду нашим свиням і поїдемо до Люди з Сашею в гості. <laughs> Да.
<laughs> Да.
<laughs> Встрічайте нас, ми через годину приїдемо. Пока-пока.
Пока-пока.